Ну от і назріла тема розбитого серця. Як жити, коли хтось з близьких розбив вам серце? Давайте сьогодні розкриємо цю тему. Ну, а я, як завжди, запрошую вас підписатися на мій канал, якщо ви завітали вперше, і поставити вподобайку цьому відео. Не забувайте це робити, будь-яка ваша активність дуже допомагає моєму каналу просуватися на просторах YouTube. Якщо ви ще не знайомі зі мною, то з вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже 19 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також допомагаю людям, в кого є психосоматичні захворювання. Отже, термін «розбите серце». Навіть уявити собі неможливо, щоб серце могло бути розбитим, але чомусь люди саме так і говорять, саме цю метафору використовують, коли відчувають, що їх коханий або кохана вчинили якийсь вчинок, який спричинив незворотній біль, який спричинив до того, що стосунки вже перестали бути можливими, бо серце розбито, серце зранене. І після того, як стається якась остання крапка, в якій людина переживає біль втрати, біль зради, біль підступності, коли це стається, людина задає собі питання, а взагалі як з цим жити, як далі вірити іншим людям, як в добро вірити. Коли люди розбивають одне одному серце, це може тривати якийсь довготривалий час, і люди знецінюють одне одного, принижують, ображають, говорять одне на одного якісь дуже образливі слова, або це може бути дуже раптовим, несподіваним, якимось підступним вчинком коханої людини, наприклад, як зрада, або якась підлість, або якась дуже така сильна брехня, яка може зламати взагалі життя людині. Це стається, так, люди це роблять. І потім якийсь тривалий час вони переживають біль, який можна порівняти хіба що із втратою близької людини. Це як біль, який людина переживає після смерті когось дуже рідного і близького. І це дуже боляче.
Люди з розбитими серцями йдуть далі жити своє життя, замикаючи свої серця на тисячу замків, до яких не підібрати ключів. І ці люди не довіряють потім жодному, хто зустрічається на їх шляху, і хто бажав би бути близьким, бажав би кохати цю людину, будувати, може, сім'ю або якісь іншого роду, навіть дружні стосунки. Але людина з розбитим серцем, з раненою душою, вона вже не довіряє. І вона вже проєктує свій минулий досвід на нові ситуації, на нові стосунки і нових людей, тим самим унеможливлюючи взагалі створення нових стосунків, любові, кохання та близькості. Мені часто мої клієнти задають таке питання: ну, от як повірити, коли вже я мала такий дуже негативний досвід зради, наприклад, або людина, набрехала мені, я не вірю тепер нікому, я весь час насторожена, я весь час контролюю, переживаю, перевіряю, але кому це сподобається? Коли ви приходите в стосунки з новою людиною, з цим багажем, ви нібито звинувачуєте цю людину в тому, що колись з вами щось отаке сталося. Але ця людина не винна ні в чому, вона ще нічого поганого вам не зробила. А ви нібито звинувачуєте, коли ви не довіряєте, ви прямим попаданням вистрілюєте в ту точку, де ви звинувачуєте людину в тому, що вона не робила ще. І ви пропонуєте цій новій людині залікувати вашу біль, залікувати ваше зранене серце, склеїти оці малесенькі шматочки, на які воно розбито було кимось із вашого минулого. Але ж це несправедливо, чи не так? Виходить, що ваша проекція з минулого, вона накладається на нового партнера, і цей новий партнер, ця нова людина, вона нібито має відповідати за те, чого вона ще не зробила, чого вона не робила вам в минулому. <clears throat> Вона взагалі ще нічого не встигла вам зробити, а ви вже Не довіряєте і ніби цим звинувачуєте людину. Людина повинна весь час напружуватися і виправдовуватися в тому, що вона не робила. Таким чином ви викликаєте почуття провини зовсім не у тої людини, яка спричинила вам біль. Тому треба це усвідомлювати. І я маю для вас пропозицію. Вона, звісно, ризикована, але якщо ви бажаєте побудувати нові стосунки після подій, в яких ваше серце було розбите і зранене, і після яких ви закрилися і перестали довіряти людям, я пропоную вам користуватися правилом. Якщо ви ще не мали негативного досвіду з новою людиною, то видайте цій людині довіру авансом. Але якщо ця людина скористається цим авансом і зробить вже щось погане, от тоді у вас буде вже справжній привід не довіряти цій людині і мати на контролі всі ситуації, які стаються у вас з нею, або взагалі покинути цю людину. Тобто, перш ніж вас зрадили, довіряйте, не проєктуйте свій колишній минулий досвід на тут і зараз, і на майбутнє. І це правило, яке дозволить вам знайти вашу рідну, близьку людину, якщо досі вам не повезло зустріти її. Але перш ніж ви задумаєтесь побудувати нові стосунки, і я наголошую на цьому, що після невдалих токсичних стосунків треба трошечки відновитися, побути на самоті, відчути себе, не поспішати іншою людиною заклеювати ту діру, яка виявилася після того, як ви розлучилися з людиною, яка вчинила з вами дуже зле. Тому я пропоную тут все ж таки зробити невеличку паузу, хоча б невеличку паузу, коли ви побудете на самоті, навчитеся відчувати щастя і радість від того, що ви просто є на цьому світі, а не в залежності від того, чи є у вас партнер, чи його немає. І, звісно, на першому етапі, коли ви розлучилися з токсичним партнером, ви будете відчувати дуже сильний біль. Вам буде здаватися, що небо ніколи не стає блакитним і весь час чорне, що сонце не світить, що в грудях дуже сильно болить, сльози будуть котитися по щоках, так, ви будете страждати, і інколи ви будете сумувати за тим прекрасним, як воно там було раніше до того, як партнер розбив вам серце. І вас буде тягнути до нього. Але я тут завжди кажу, якщо з вами вчинили дуже недобре, якщо партнер був токсичний і вас потягнуло знов туди, згадуйте про все те, що спричиняло вам дуже сильний біль у стосунках з цією людиною. Навіть випишіть всі ті речі, які він робив і від яких ви страждали і відчували, що ваше серце стікає кров'ю. Такий списочок носіть поруч із собою, і коли хвиля туги за тією людиною, за тим, як було там прекрасно, за тими емоціями прекрасними, буде охоплювати вас, дістаєте той списочок і читаєте, нагадуєте собі, що реальність, вона мала ще і інші кольори. Третє, що я пропоную, робити техніку «Поверни мені моє серце». Я в якомусь своїх відео вже розповідала про цю техніку, але коротесенько повторю. Ця техніка, вона взята з шаманських практик, але вона дуже психотерапевтична. Ви уявляєте перед собою свого партнера і уявляєте, як він забрав у вас ваше серце, а там, де повинно бути ваше серденько, там порожньо або просто дуже така кривава рана, без серця. Він забрав у вас ваше серце, в нього тепер їх два, а у вас немає жодного. Тому вас так дуже сильно тягне до цієї людини. Ви уявляєте цю людину і бачите, як в грудях в нього б'ється його і ваше серце. І кажете йому: віддай мені моє серце, воно моє, воно мені потрібно, щоби далі жити без тебе. І навіть ви можете простягнути руку так і уявити, як ви це серце відбираєте, і покласти його сюди у лівий кут грудей, і прям уявити, як воно вже в вашому тілі стукає, б'ється, як зранена пташечка. Ще дві техніки я на додаток пропоную вам, щоб зцілити своє розбите серце, але, як завжди, посередині відео я нагадую вам, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам здається корисним, поширюйте мої відео в соцмережах, а також коментуйте, коментуйте, будь-яка ваша активність дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу на просторах YouTube. Таким чином, ми разом своєю активністю і небайдужістю витискаємо російські говорящі голови з просторів YouTube.
Тож ще дві техніки. І наступна, четверта техніка – це розмовляйте із своєю внутрішньою дитинкою. Коли вам дуже боляче стає від того, що ви відчуваєте себе покинутою, розбитою, там, накатує на вас депресія, немає настрою, сльози течуть по щоках, згадуйте про те, що внутрі вашого тіла живе маленька дитинка, яка тужить, яка покинута, яка потребує вашої уваги. Почніть з нею розмовляти, кажіть їй лагідні слова, підтримуючі слова. Я з тобою, я є в тебе, я тебе не покидаю. Я, наприклад, коли відчуваю щось подібне, я кажу своїй внутрішній дитині, що я бачу, я помічаю тебе, ти не одна, що ти сьогодні хочеш? Хочеш, ми підемо погуляємо, хочеш, я тобі куплю чогось смачненьке, або ми просто поговоримо з тобою, поспимо з тобою, скільки ти захочеш, або просто потанцюємо, вмикнемо музичку, або запалимо свічки. Я намагаюся бавити свою внутрішню дитину, звертати на неї увагу і розмовляти з нею, чому їй так сумно, чого би вона хотіла. Тобто отакий контакт із своєю пораненою внутрішньою дитиною, він також допоможе вам зцілити ваше розбите серце. Бо тільки ви, ніхто інший не може цього зробити. Жоден лікар не спроможний зшити, склеїти ті малесенькі шматочки, на які розсипалося ваше любляче, добре, наївне серденько, яке повірило комусь, повірило в кохання. І останнє, намагайтеся відчувати присутність у власному тілі. Робіть це через дихальні практики. Коли ви втрачаєте відчуття землі під ногами, відчуття опори, намагайтеся зосередитися на внутрішніх переживаннях, на диханні, на відчутті того, що ви присутні у власному тілі, що там немає ніякої порожнини, яку ви відчуваєте, коли розлучаєтеся з ким, до кого ви були прив'язані дуже сильно. Там є ви, там і немає нікого бути, крім вас і вашого зціленого, сяючого серденька.
Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то підписуйтесь, будьте активними, дуже прошу вас, ціную це, коментуйте мої відео, ставте вподобайку, не забувайте про це, бо ваша активність допомагає також іншим нашим співвітчизникам знайти якісний, корисний контент з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Ну і запрошую вас також підписатися ще на один мій канал «Чашка кави з Юлією Латуненко». Посилання ви знайдете під цим відео, де я викладаю вам мій літературний твір, мій роман, який я писала 5 років. І якраз він про розбите серце і про можливість його самостійно зцілити. Ну, а якщо ви бажаєте мені віддячити за мою роботу, то у вас є на банері, ви зараз бачите два QR-коди, один на Монобанку, на розвиток мого YouTube, а другий на додаток Buy Me a Coffee, де ви можете пригостити мене чашечкою кави, або ці ж посилання ви можете знайти під цим відео. Всі реквізити під відео ви знайдете і зможете подякувати мені. Мені буде це дуже приємно. Коли я отримую ваші донати, це мотивує мене на нові і нові теми, нові і нові роботи для вас. Ну і на останнє відео, яке я рекомендую вам подивитися, це про те, як витримати утилізацію нарциса. Ви всі знаєте, що нарциси, вони утилізують свою жертву, і це дуже болісний процес. Як вижити, які прийоми треба застосовувати, щоб <laughs> ваше серце не було розбитим. То подивіться це відео, воно дуже корисне.